Дуже гарна новина для вас, друзі. 30 квітня день народження одного з наших провідних тренерів школи, майстра ФІДЕ Михайла Васильєва. Ми вирішили у цьому році зробити креативно. По-перше, зробити подарунки усім учням та клієнтам школи. По-друге, ви можете замовити книгу, нову книгу авторства Михайла з моїми коригуваннями і отримати, по-перше, вигідну ціну на саму книгу або на книгу з відеокурсом по цьому матеріалу від мене, а також отримати ще додаткові відеоуроки авторства майстра ФІДЕ Михайла Євгеновича у подарунок. Щоб дізнатися про це детальніше, зайдіть на сайт школи «Шахи вчимо перемагати», школа шахів ШУП, і прочитайте. Будуть питання? Пишіть. Часу осталось сьогодні та завтра.